Зазвичай, я вам скажу, по практиці, прикордонні служби кожної країни, вони намагаються заглянути в глибину своїх сусідів кілометрів так на тридцять, на п'ятдесят. Але це пов'язано в першу чергу з тим, щоб нелегальна міграція, контрабанда наркотиків, контрабанда зброї. Тобто, ну, воно якось впорядковується, бо десь на цій глибині можна побачити контрабандистів, які готують схрони, склади, потім переміщують на територію іншої країни. Але тут угорські шпигуни працювали ще раз зухвало, вони відверто вербували українських військовослужбовців, шукали дані про розміщення української протиповітряної оборони. Питання: угорці, а наша вам протиповітряна оборона? Ще можна чисто гіпотетично зрозуміти розміщення українських військ, бо Угорщина, у нас такі напружені стосунки. Протиповітряна оборона – це виключно про повітряну оборону. Я припускаю, що Російську Федерацію дуже цікавили ці моменти для того, щоб на території Закарпатської області, ми не знаємо, де там, що саме знаходиться, які літаки, можливо, F шістнадцять, можливо, якісь міги, не знаємо, все може бути. Але для того, щоб зрозуміти, яка система охорони, наскільки сильно охороняється і де слабкі місця у нашої оборони, щоб можна знищити було б наші літаки.